Оставался только третий человек. Я ничего не могла поделать. Ничего, кроме как проникнуть в тюрьму гестапо и передать ему цианид. Что еще нужно человеку в такой ситуации? Потеряв все, терять больше нечего. Город кишел солдатами. Я выбралась из канализации и немедленно столкнулась лицом к лицу со смертью. Смесь отчаяния и безумия.
Вітаю! Антон Даньків проходить вже шосту, якщо... А ні. Сьому навіть частину Velvet Assassin проходження. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, ми мали врятувати трьох агентів, но навіть не встигли нічого зробити. І тепер тільки один з них вижив, та й то він в лапах гестаповців. Так, з минулого разу, якщо я не помиляюсь, ми вкачались. І от я і вкачався далі. Забрав артефакт.
Я плохо себя чувствовала, покидая коллектор. И тут же столкнулась с еще большим злом. Я была в центре гетто. Того, что от него осталось. Больше было похоже на вымерший город. Мне нужно было двигаться дальше и пробраться в тюрьму гестапо.
Гетто. <clears throat> Типу відгороджений єврейський квартал. Капець.
Das hättest du sehen müssen. Aber das Beste war, was der Anführer gemacht hat. Er hat sich selbst mit einer Handgranate in die Luft gesprengt.
Schade, dass sie das nicht immer tun.
Ha, schön wär's.
Was mich nervt, sind die Sesselfurzer. Die sind sowas von unfähig. Die kriegen nichts fertig. Alles musst du selber machen.
Stell dir vor, die müssten hier die Drecksarbeit machen, so wie wir. Die würden sofort zusammenklappen.
Ha! Die haben doch noch nie richtig arbeiten müssen. Scheiß Bürokraten.
Was willst du machen? Ändern kannst du daran doch eh nichts. Deswegen sind wir ja hier.
Wird auch Zeit, dass hier mal einer den Dreckskerl aufräumt.
Зараз ми розберемося з цими двома.
Tag rumläuft, ist echt unglaublich.
Naja, in ein paar Jahren kannst du hier schön leben.
Wenn du da noch lebst.
Jung, wer weiß.
Weißt du was? Ich hätte jetzt Lust auf einen Schluck Eierlikör. Wie sieht's aus?
Nicht jetzt. Warte noch, bis Schluss ist. Wir sehen uns.
А, якщо доживем. Ну ви точно не доживете. Сволочі есесовські.
О, і противогаз навіть лишився. Ха. Не чекав, що він такий дурний. <clears throat> Тут вже вірняк нікого нема. В 43-му відбулося Варшавське повстання. Ну, точніше, не то, щоб Варшавське повстання, як таке воно в 44-му. В 43-му було повстання євреїв у Варшавському гетто. Прямо можна сказати, єврейський майдан. Тільки цей майдан провалився. Всі, хто вижив, відправили прямо в газові камери. Забрали патрони. Для кольта він ще може пригодитися. Йдемо сюди. І повірте, зараз буде не надто приємна сцена. Так. Ця сволоч розстріляла цілу єврейську сім'ю. Іди сюди. Ну не хочеш, як хочеш, я з вами. Іди до тих, кого ти вбив, козел. Навіть дітей розстріляли. Да, це найнеприємніша частина гри. Ці три рівня в Варшаві. Ні, ну це якось тупо. Прямо як москаля, ненавидіти людей тільки за їхнє походження. Ну народився євреєм, яка різниця ким? Ага. І тут теж дупа. Поправка, тут всюди дупа. І є ще й додаткове завдання – вбийте всіх по дорозі. Всіх есесовців. Без винятку.
Нічого, якщо я правильно пам'ятаю, тут має бути мужик з калатушкою.
Erich hat eine Parabellum geschossen. Kommt zu mir. Für seine Leistung in einer
Ehrlich? Ich meine, es stimmt, diese Waffe. Aber als Dienstwaffe ist die eigentlich zu empfehlen.
Und das, was die Durchschlagskraft und Brennstoffwirkung der 9 mm und sie ist mit Abstand die schönste Handwaffe.
Hier passiert auf Ach, die ist nur was für Liebhaber. Damit kannst du keine große Armee ausrüsten.
Aber damit kannst du wunderbar Hasenjagd spielen.
Hasenjagd?
Pass auf. Wir lassen 7 Gefangene laufen und zählen bis 10. Jeder hat nur 7 Schuss. Wer damit nicht alle Hasen erledigt hat, der verliert.
Einverstanden. Sagen wir, der Verlierer zahlt einen Kasten Bier. Aber wir benutzen beide genau die gleiche Waffe. Falls du mich was vorhast.
Keine Sorge. Das machen wir alles ganz sauber und anständig. In Russland haben wir oft Hasenjagd gespielt. Das ist ein Volkssport.
Alles klar. Wir treffen uns nach einer Sammelstelle. Nehmen uns ein paar mit.
Abgemacht.
Угу. Хм. Я зізнаюсь, раніше не чув цієї розмови до кінця. Но в цілому в шоці. Нормально, як вони кажуть, розвлікуха. Відстрілювати заключених. Вони психи. Хоча їм вже й нічого терять, їх в безнаказаності переконав.
Alles Schmarotzer, Herr Untersturmführer. Die stellen sich auf Faulheit dumm, damit sie nicht arbeiten müssen.
О.
Arbeit und Brot gegeben. Was haben wir zurückbekommen? Einen Aufstand. Die werden schon sehen, was sie davon haben. Wir sind hier nicht beim Winterhilfswerk. Aber
Чорт, спали. Ну, зате, скажу тільки, що в цій розмові можна було би почути досить цікаву фразу. А зараз ми її почуємо, напевно.
Gar nicht hässlich, das Luder.
Ей.
А от і нова іграшка. Г-43. Ну, не така вже й вона й хороша, якщо чесно.
Arbeit und Brot gegeben. Was haben wir gesagt bekommen? Einen Aufstand. Die werden schon sehen, was sie davon haben. Wir sind hier nicht beim
Поки що показати її не можу, но понятно, снайперка.
Neuen Züge Ich nehme an, da wo Sie herkommen, werden Sie also mal richtig erzogen. Ja, aber das wird eine Weile dauern, bis die gesellschaftsfähig sind. Naja, wer gehorcht und hart arbeitet, der wird auch entsprechend dafür belohnt. So ist es. Und wer nicht pariert, der fängt sich Prügel.
Оце й була фраза.
Wer weiß, was hier nachts so alles rumfliegt. Jawohl, Herr Untersturmführer.
Отак.
Где-то должен был быть ключ.
Унтерштурмфюрер стопроцентно правий. Треба дивитися по сторонах. І уж повірте. Стріляти треба було вчитися. Гер-лейтенант. Унтерштурмфюрер — це лейтенант в СС. Так. Ей, хто тут ще мене палить, сука паршива? Ми знайшли ржавий ключик, бла-бла-бла. Так.
Штаб-квартира СС. Обстоятельства заставляют меня доложить об экстренной ситуации. В Варшавской тюрьме гестапо серьезные проблемы с безопасностью. Я обнаружил у черного хода из главного здания открытую вентиляционную шахту без решетки, как требуется по наставлению. Запрещен.
Ось це якраз інформація вже принесе користь в грі. Тут сказано про вентиляційну шахту в тюрмі гестапо, через яку може пройти хтось. Ну нічого, наша худенька дамочка зможе. Красива штука. Тільки, і звичайно, ми матимемо шанс її випробувати. Я не буду псувати сюрприз, скоро шанс доставиться у всій своїй красі.
Так, побігли. Давай, дамочка. Ще. Опа. Ганзейський хрест. Гамбург. Так, сідемо вперед. Стоп, стоп. А, ось тут. Отут лаз, щоб добратися. Зараз хочемо.
Sie sind alle tot. Man braucht, um sie zu finden. Die Inquisition ist ziemlich einsam. Überhaupt heraus. Gar nichts. Das sieht ziemlich scheiße aus.
Ніфіга собі, мужик зовсім здурів говорити з трупішником. А що до бомбьожки Гамбурга, він правий на всі 100%. Там був... Вот там був. Вот там справжній кошмар. Гамбург, коли рознесли, там утворилося... Там, блін, всі... В центрі міста утворився вогняний смерч. Все, що не було зі сталі, плавилося або згоряло на місці. За кілька годин, правда, пройшло, но там... Но 2 години після вогню ніщо не могло пройти. Там не можна було навіть підійти. Да, Вікіпедія прекрасна штука. Фух. Так, ще раз подивимось. Детальніше. Ну, тут вже нічого. Завжди краще перевіряти. О, ще й патрончики забрали. А ось тут буде вже дупа. І зараз ми перевіримо цю красавицю в дії.
Смерть промелькнула за окном. Снайперы!
Ну так.
Что здесь произошло?
Я так розумію, снайпер розважався. І він нас, звісно, спалив. Чорт, кратність прицілу не змінити. А навіщо криться? Оу. Ну все, тварь. Так, швиденько. Ей, а де він? Чорт, не встиг. Так.
Что здесь произошло?
Чорт. Теж мені снайпер. Три вистріли і ні разу не попав. Не, похоже, це все, що лишилось від повстанців. Тут практично вроді і нічого і не знайдеш. Потрібно чухати тут. Снайперка нам звірськи пригодиться. Фух.
Наскільки я пам'ятаю, скоро все закінчиться. Тут нічого нема, до трупів.
Я была уверена, что он был там.
Повна гармошка. Пацан пробував вибратись. Нормально. Проти мирного населення за допомогою трьох важких танків. Чортяка. Ну, сволоч проклята, тримайся. Що б? <laughs> Ці сволочі думали, що можуть постійно безнаказано вбивати? Переб'єтесь. Нічого. Зараз я їм покажу. Ну, з танками нічого вже не зробиш.
Всех преступников мне не остановить. Но эти больше никому ничего не сделают.
Фух. От і додаткове завдання виконано. Вбити всіх на шляху до тюряги. Ну, от практично і все. Дякую за увагу, підписуйтесь, підтримуйте канал. До зустрічі!